Ворог шукає слабкі місця в обороні. Окупаційна влада звинувачує двох бердянців у співпраці з ГУР, а зрадниці з Мелітополя повідомлено про підозру. Про це та інше у підсумках Суспільного. Намагаються знайти слабкі місця в обороні. На Оріхівському напрямку ворог по два рази на день штурмує українські позиції. Наступають з різних сторін, аби виявити прогалини в нашій обороні. Проте активних бойових дій не ведуть. Про це Суспільному розповіла командир екіпажу безпілотних авіакомплексів спецзагону «Тайфун» Дар'я. Їх підрозділ, у свою чергу, дистанційно мінує можливі шляхи підходу військових РФ, нищить артилерію та екіпажі БПЛА у тилу ворога. 19 людей, які дістали поранення внаслідок ворожих обстрілів, залишаються в лікарнях Запоріжжя. Зокрема, 12-річна дівчинка, яка була травмована під час дронової атаки РФ 15 липня. Її стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. А от 66-річний мешканець Гуляйполя, який дістав поранення внаслідок ворожого артобстрілу, перебуває у реанімації. Його дружині діагностували контузію. Вона також залишається під наглядом лікарів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник ОВА Іван Федоров. За колабораційну діяльність заочно судитимуть 39-річну жительку Мелітополя. За даними слідства, вона добровільно очолила регіональне відділення пропагандистської організації для дітей та молоді «Рух перших». Жінка організовувала заходи політичного характеру за участі дітей, спрямовані на підтримку РФ та окупаційної адміністрації. За співпрацю з ворогом їй загрожує до 12 років позбавлення волі із можливою конфіскацією майна. Облаштував нарколабораторію на території покинутого авторемонтного заводу. У Запоріжжі затримали 38-річного чоловіка, якого підозрюють у виготовленні наркотичних речовин. За даними слідства, місцевий житель залучив фахівця з хімії та обладнав приміщення необхідною технікою. Виготовлені психотропні речовини він продавав по всій Україні, використовуючи поштовий сервіс. Чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі. Звинувачують у співпраці з ГУР України. Окупаційна влада затримала двох жителів тимчасово окупованого Бердянська. Чоловіків підозрюють у підриві автівки судді-зрадника Віталія Ломейка восени 2024 року. Про це повідомили в телеграм-каналі Бердянської міської військової адміністрації. Окупаційна влада стверджує, що чоловіки розмістили саморобний вибуховий пристрій під автомобілем Ломейка, а ГУР України нібито заплатив їм за це 10 тисяч доларів. Нині окупанти передали справу до суду РФ. Найбільший в Україні ветеранський хаб можуть не побудувати у заплановані терміни. Замовник робіт державне підприємство «Місцеві дороги Запоріжжя» скасувало тендер на суму понад 330 мільйонів гривень. Нагадаємо, за ці гроші планували переобладнати будинок культури «Запоріжсталь» під ветеранський хаб. Цього року, 29 травня, тендер на проведення робіт виграло товариство з обмеженою відповідальністю «Українські інвестиційні технології». Однак вже 26 червня замовник відхилив пропозицію компанії, посилаючись на невідповідність низки документів.
У Запорізькій області зафіксували нашестя сарани. Найбільше шкідників нині у Кушугумській громаді, що за 20 кілометрів від лінії фронту. За словами заступниці начальника відділу захисту рослин Держпродспоживслужби в області Вікторії Козаченко, врожай знищує єгипетська сарана. А потрапила вона туди, ймовірно, з обмілілого Каховського водосховища. У громаді ж розпочали обробку комунальних територій від шкідників, а от приватні території жителі оброблятимуть самостійно. Таким був цей тиждень. Аби дізнатись більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.